Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо знову про тренди, але про тренди купальників на це літо двадцять четвертого року. Тому, якщо вам цікаво, давайте продовжувати.
Вітаю! Мене звати Діана Онаська.
Я Настя Яценко.
Я практикуючий fashion-стиліст вже більше шести років.
В своєму портфоліо маю роботи з Vogue Ukraine, Harper's Bazaar, Officiel Україна.
Працюю з найвідомішими українськими брендами бі еф, Залітковська, ей ем джі
Запрошую вас на курс Fashion Styling.
від платформи modeisme.
Побачимось на лекціях.
Перший тренд серед купальників цього року – це квітчасті принти. Я одразу скажу, що кожного літа квітчасті принти дуже актуальні, але саме цього літа ми говоримо про більш приглушені квітчасті принти у поєднанні з якимись контрастними кантиками або контрастними кольорами. Тобто сам принт має бути трішки такий вибілений, і до цього ми додаємо контрастні кантики або контрастні кольори. І такі приклади купальників ви можете бачити в багатьох брендах, до речі, також в моєму бренді SALON READING, в бренді Frankie's Bikinis і багатьох інших. Це дуже класний жіночний варіант купальнику, який буде абсолютно з усім поєднується і ідеально підійде для тих, хто має супер романтичну натуру, таку дівчачу, хоче трішки дівчачий Матільда Д'єрф вайб на це літо. Це буде саме купальник для вас, і його класно поєднувати, якщо ви, наприклад, після пляжу кудись йдете з принтованим низом. Наприклад, ви можете з собою на пляж вдягти парео або спідницю у смужку, або горошок, яку ви потім вдягаєте і йдете у пляжне кафе. А зверху на руки, на верхню частину накидаєте, наприклад, якусь ляну сорочку принтовану або просто однотонну. І це вже буде дуже класний варіант луку, де цей купальник буде відігравати досить важливу принтовану роль і свою місію в загальному образі. Наступний елемент, який дуже актуальний цього року, це золота фурнітура і золоті деталі на купальниках класичних, більш тропічного стилю, більш закритих, більш відкритих, ідеально на бікіні, бо у нас дуже багато є можливостей для того, щоб додати ці золоті деталі. Вони будуть дуже жіночно красиво виглядати, вони завжди довершують купальник, особливо якщо ми говоримо про нейтральні базові моделі, наприклад, якийсь чорний бікіні, білий бікіні, молочний бікіні, кольоровий бікіні, але не принтований. І хочеться чогось додати, ось ці золоті деталі, якісь кільця, завершення якогось дротику, це буде ідеально для того, щоб загалом купальник виглядав більш цікаво і більш жіночно.
Наступний тренд цього року, який мені дуже подобається, це чорно-білі купальники. Якщо ви, до речі, давно стежите за моїм інстаграмом, за моїми луками, ви ж знаєте, що в мене багато чорно-білих купальників, можна подивитися на фото з минулих років. Я дуже люблю це поєднання. Воно дуже віддає шістдесятими, ідеально віддає шістдесятими. шістдесяті – це якраз роки, коли були поєднання якихось яскравих кольорів і колорблокінгу, згадайте Твігі і таке інше. І ось чорно-білий. Чорно-білий – це класика. Загалом він і в п'ятдесятих був присутній, і в шістдесятих, потім і в інші роки. Але для мене він завжди такий вінтажний вайб шістдесятих дає. Дуже красиво виглядає, є дуже багато брендів, в яких можна знайти такі купальники. Один з брендів, який я, до речі, можу порадити, саме з чорно-білим купальником, дуже якісний. Це, я думаю, що ви можете знати, Monday Swimwear. Дуже-дуже якісний. Там є розміри абсолютно всі і різні види чашок і наповнення бюсту, що дуже важливо для дівчат, яких більший розмір грудей, ніж в мене, як ви розумієте. Ось така ситуація. Наступний наш купальник – це купальник в стилі білизна. Тобто він може бути якийсь мережевний або буквально виглядати як ліф і трусики, але це купальник із купального матеріалу він створений. Це, звичайно, для тих, хто хоче трішечки ризикувати, а також для тих, хто хоче купальник носити трішки більше, як у тому числі одяг, частину одягу по місту якомусь курортному і таке інше, тому що там ліф буде виглядати саме як бра, яке можна поєднувати зі спідницями, лляними штанами, шортами джинсовими і таке інше. Дуже красиво, дуже звабливо, не для всіх, але якщо це ваша тема, зверніть увагу. Наступний тип купальнику, який дуже актуальний цього року, як продовження естетики, яка вже актуальна цього року, це естетика кокет, і ми говоримо про купальники в стилі кокетка. Тобто якісь рюші, бантики, і чим більше бантиків, тим краще. Жіночні такі типові дівчачі кольори, світлий рожевий, ніжно-блакитний у поєднанні зі світло-рожевим, м'ятний, рюшики, білий, молочний і таке інше. І перфорація ще, наприклад, на цих рюшиках буде виглядати просто ідеально. Все, що ви можете зробити, все, що over the top, все, що буде нагадувати естетику Марії Антуанети, це все стиль кокет. Наступний купальник, який дуже актуальний цього року, це металік. Загалом металік цього року, цього літа дуже актуальний, і саме в купальниках він класно і доречно виглядає, бо іноді металіка може бути забагато, а за рахунок того, що, наприклад, бікіні і так займає небагато місця на тілі, ви не зможете перебрати, скажімо так, з металіком. Дуже класно буде поєднуватися з іншими не металік речами. Що я маю на увазі? Якщо у вас вже купальник металік, будь ласка, не треба парео металік, спідницю металік, сумку металік, взуття металік і таке інше. Чим більше ви граєте на контрастах, тим краще. І ще один момент, на який я хотіла би звернути вашу увагу, що дуже актуальна форма низу купальника, тобто трусиків купальника, це трусики а, позаду, які є бікіні-стрінги, тобто бразилійський класичний стиль купальників у Ріо-де-Жанейро. Якщо ви приїжджаєте у Ріо-де-Жанейро і приходите на пляж, то там буквально всі засмагають саме в купальниках-стрінгах, щоб не було додаткових якихось смужечок на задній частині вашої фігури. Тому просто зверніть увагу, якщо ви думали над форматом купальнику, ось вам, будь ласочка. І останній варіант купальника, який дуже актуальний цього року, це суцільний купальник з більш високими вирізами в стилі рятівники Малібу і у якомусь насиченому монокольорі. Я б радила червоний, звичайно, я б радила насичений зелений, я б радила насичений синій і жовтий, якщо у вас вже є засмага. Якщо ви ще без засмаги, жовтий, будь ласка, не раджу вдягати, тому що на контрасті з зовсім білою шкірою він буде віддавати такою зеленою, зеленинкою на зовнішності, абсолютно на всіх. Тому, коли вже є засмага, переходимо на білий, жовтий, помаранчевий і таке інше. А коли ще засмаги нема, беремо глибокі інші кольори, які якраз будуть підкреслювати вашу зовнішність і будуть з усім поєднуватись, і, до речі, будуть класно виглядати буквально як боді. Якщо ви знову ж таки вдягаєте якісь ляні штани, джинсові шорти, просто шорти, ляні шорти, якісь нейлонові шорти або спідницю, він реально може виглядати спокійно як боді, тобто ви так можете пройти по місту на пляж, і це не буде виглядати, як ви йдете в купальнику, що я розумію, не для всіх комфортно, коли ви вдягаєте бікіні. З суцільним купальником так не буде. І, до речі, суцільний купальник у біло-чорному або чорно-білому також є, наприклад, в тому ж бренді Monday Swimwear, тому раджу звернути увагу. Пишіть, який з купальників ви обираєте саме для цього літа. І також скажіть, будь ласка, ви за що? Ви за суцільні купальники або за бікіні? Або ви за бікіні зі стрінгами? На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!